Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Політолог Володимир Молчанов припустив, що у суботу Збройні сили України завдали удару по системам П П О Російської Федерації Феодосії оперативно-тактичним ракетним комплексом «Грім-два». Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Скоріше за все, ракети, які розірвалися нещодавно над Феодосією, були випущені з українського Т Р К «Грім-два». Такі висновки можна зробити на тлі того, що С Ш А до цього часу не передавали нам далекобійні засоби ураження. Зокрема, ракети A T A C M S. Американці дуже ретельно ставляться до своїх експортних операцій. Якби такі ракети були поставлені Україні, то вони про це повідомили. Тому, враховуючи той факт, що на озброєнні З С У вже можуть бути наші О Т Р К, росіянам безглуздо вже тікати на територію окупованого Криму, розповів Молчанов. Політолог також повідомив, що ситуація на тимчасово окупованих територіях Херсонщини залишається без змін. Росіяни повинні усвідомити, що окупований Крим та північна акваторія Чорного моря в зоні ураження Сил оборони України. Єдиним запобіжником того, що всі російські окупаційні війська були знищені, залишається нестача ракет до далекобійних засобів ураження З С У. Що стосується безпосередньо ситуації на окупованих територіях Херсонщини, то кардинальних змін поки не відбувається, додав він. Рашисти продовжують у соцмережах перехоплювати українські балістичні ракети «Грім-два». Про збиту системами П П О ракету з українського Т Р К повідомив так званий голова тимчасово окупованого Криму Аксьонов. У мережі також шириться фото та відео з місця падіння ракети. Щоправда, ідентифікувати хоч якусь ракету чи інший засіб ураження за опублікованими фото та відео, на яких видно деякі уламки та вирву посеред поля, доволі непросто. Нагадаємо, що це вже не перше, коли росіяни заявляють про нібито збиття української балістичної ракети «Грім-два». Ще наприкінці березня цього року російське Міноборони повідомляло про перехоплення «Грім-два», вона же «Сапсан», разом з ракетами G M L R S і «Хімарс». Згодом про перехоплення ракети «Грім-два» офіційно повідомляло ще двічі, дев'ятого та двадцять четвертого квітня. В обох випадках йшлося про перехоплення однієї ракети, а також традиційно боєприпасів G M L R S. Можна припустити, що сьогоднішнє повідомлення про збитий «Грім-два» – це така собі спроба пропагандистів інформаційно заглушити офіційне повідомлення про перехоплення в небі над Києвом гіперзвукової ракети ікс сорок сім «Кинжал», яке, власне, зруйнувало аналоговнєт міф про цю зброю. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.